А я мовчать не буду. То я там мог мовчати, бо я ніколи в глаза не скажу, а тут скажу вже як вийшло. Гриби! Гриби одне є.
І звук такий, як ракета летить, господи, прости, ужас. Оце да! А добрий раночок! Сьогодні в нас третій день на морі, і ми їдемо на машині на Ланжерон, бо нам далекувато йти. Якби ми ще були без собачок і без грузика, ой, без собачок, як будто би у нас їх дві. Коротше, ви поняли. Так що їдемо на машині. Ось дивіться, що робить. Собак бачить? Я що витворяє? Та ти що, та ти що? Заюшка виїжджає з крутого виїзда цього паркінга. Весь спотів, наверно. <laughs> Заюш, що там?
Щоб ти понимала, легонечко невозможно, либо даєш газу, либо все.
Ну, я так поняла, що там 10 раз спотів уже, да?
Ні, які ти що, Светочка, окна просто відкрив, щоб було все бачити, бо тонірована машина вкруг.
Наконец-то заработала карта, бо по навігатору.
Ну, не, подожди, ну вона не работала 30 секунд, пока я не сказав, що зараз наберу наверх, подниму цей вопрос.
Ай, боже!
Бо тривоги немає, навігація не працює. Я думаю, зараз.
Коротше, їдемо. Нам їхати показує 31 хвилина. Хай Бог милує.
Так скажи, як 12 кілометрів, це як мені до 95-го.
Да, 12 кілометрів. У нас в нашому місті можна за 8 хвилин такий кілометраж проїхати.
За 8 минут.
Так, значить, ми запаркувалися. Тут якась.
Мені цей дом нравится, надо найти. Ну, вже на цей.
Ага. Та поки тут зніму. Коротше, запаркувалися. Зараз будемо, я так розумію, спускатися туди. <coughs> Поки проїхались по цій Одесі 40 минут. Хай Бог милує. Їхали 8 кілометрів 40 минут. Що ти?
О, та ну що? Сід. Парковку безплатно вже дали.
<laughs> Дали.
Только начало.
Положено, да, тобі?
Ну, я сказав позвонить наверх. Такі ще раз ми були. Ми жодного разу на Ланжероні не відпочивали.
Да.
І не було.
Да, це ланжерончик.
Массаж. Интересно, что за массаж, Светочка?
Заюш, очень много интереса.
Мы вчера договаривались.
Ага.
Один массаж тобі чи два наступного.
Це ти сам з собою договорився. Хвиля.
Тут також всі
Угу. Сейчас. Так, це у нас Немо.
Там ми теж будемо, но не сьогодні.
Да, ми вже поїдемо в Немо, але не сьогодні.
Нам треба їхати за такі бабки тупо в 6 утра, якщо відкривається, сейчас одна вже там буде.
Да.
Сценарій хочу.
Угу. Кстати, по Одесі ти бачиш, скільки багато дитячих майданчиків класних.
Ну, що місто для дітей, а у нас місто для наркоманів.
Угу. Чого?
Тут красиво.
Да. Дуже красиво.
Ну, поругаємося сюди.
Клас.
Блин, глянь, так тупо классно. Вот я снимаю видео, уже чувствую, как деньги уходят из кармана просто.
Цей мужик, мені кажеться, він балакає з любовницею, тому що дуже весело балакає, жінка так не балакає. Коль, кажу, надо своїх женщин любить.
Оце да! Оце да! Що, саме виточний?
Бізнес за море. Ой.
А, саме виточний чи саме прибильний?
Сам вытащи, ты что гонишь?
Ні, ну це ж ти не ходиш в туалети на морі.
На поле?
На морі. Дивіться, яка красота. Авокадо.
О, поки це ми не доп'ємо, назад не підемо. Що ви нести? Що можна було стати би?
Можна було.
Ну, а чого не поставили?
Не знаю.
Надо поснимать, в принципе.
Йдемо далі. Дивіться, ось є як загажено.
Ну, все.
То да, тут щось так заброшено.
Дошли.
Йшли, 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 йшли і дійшли. Що це, Віолет?
Да, ну, типа. Ну, що сюди.
Ну, там, оттуда вход.
Да.
Да. Це тут живуть люди, да? Це типа знімають?
Ну, сюди дивись, що не бачив якось балкони вроді.
Ну, капець, глянь, то есть тут прям.
Ну, це прикольно.
Ну да.
Видом на море. Який козел не построил, он через 2 года 16 этажку порядок мы никогда не будет. Ну, що тут правильно, все. Ось тут кафешка класна, дивіться.
Угу.
Пальма.
Да, і за пальму таку заходимо. Точно.
Звучить, конечно, інтригуюче, чи шаланда, чи щось друге. Так.
Прикольно.
Курортом. Воно віолет.
Угу.
Просто я снимаю. Там ну тут не
Віолет. Це ми сюди хотіли попасти.
Воно шезлонг, диви, шезлонг 200. Ліжко було 500, десь, якщо щось дорисували.
Mm.
Сумка канал чують.
Порвалась?
Да. Добрий день, можна вас?
Клас, так прикольно. Можна пофоткатися в цій ванній. Так нам сказали вибирати любу, і до нас тоді підійдуть. Хотілося б, звісно, бунгало, але нема грошей.
Може, отут давай? Ось.
Ну, може, що тут? Ближе к морю.
Ну, давай тут.
Будемо тут.
Значить так, зараз підемо, я вам покажу трошечки зі сторони набережної, що тут є за, ну, лежаки, що тут за заведення. Море сьогодні тепліше набагато, ніж вчора і позавчора. Ну, прям кайфово. Я не хотіла вилазити, перший раз тільки що залазила, не хотіла вилазити, але треба вам познімати. Це у нас виходить Віолет. Чи Вайлет, чи Віолет, на якому ми зупинилися. Я вам ціни показувала, пройду, зараз вам ще покажу інші. Між Віолетом і ось цим пляжем з жовтими зонтиками є такий безкоштовний. Можна прилягти теж на підстілочки. Тут лежаки, теж такі самі ліжка, і бунгало є, просто колір різний. На оцьому пляжу, бачите, там Віолет, а тут оцей пляжик. І тут, виходить, лежачок 200 гривень, ліжко 500 і бунгало 800. І ще й отакі з білими зонтиками. Так, і тут далі, тут де білі такі зонтики, білі лежачки, 200 гривень лежак і бунгало 1000 гривень. Якось так. Зараз ще підемо туди, в той бік. По праву сторону від Віолета, щось там має бути ще. І цей теж симпатичний, мені тут теж подобається. Якщо чесно, на Віолеті мені не подобається зовсім обслуговування. Такі якісь офіціанти зверхні, наче ти прийшов у Брокард, знаєте, і це там продавці на тебе дивляться, якби ти біч, в тебе немає грошей. І чого ти взагалі сюди прийшов? Оце таке там обслуговування на Віолеті. Ну, воно в Тіктокі дуже багато його шерять, піарять, і поэтому ми вирішили прийти попробувати. Ну нічого, коктейль брали смачний, ну, щоб ви розуміли, ми чекали коктейль, і поки нам наточать бокальчик пива, 35 минут. І пляж не забитий, не загружений. Ну, коротше, ціни на коктейлі і на кухню, ну, середні. Не космос, ну середні. Тут ми проходимо Віолет наш і йдемо далі до бірюзових зонтиків. Там он вдалеке жовтий камінь пляж. Ми, я не знаю, чи сьогодні туди підемо, покажемо, чи може завтра. Ну, підемо обов'язково. А це я, красотка ваша, Антонелла.
Да, тут такі блакитні. Зонтики, як в кораблику. Значить, отут на оцих бірюзових зонтиках ліжко 600, шезлонг 200. На отих блакитних така сама ціна, в принципі. Ну там жовті такі, бачите, ліжка. Ну, пройдусь трошки далі, ну зелені ще якісь є. Камінь, дивіться, жовтий який. Красивий. Угу. Ну, тут теж можна на підстілочках отак лежать безкоштовно. І все, і не платить ні за ліжко, ні за шезлонг. Коротше, по цій набережній тут всюди шезлонги 200, ліжко 500-600 на цих. Коротше, різні ціни на ліжка 500-600, а шезлонги всюди по 200. О, дивіться, яка качелька. Чи що це таке? Це ворота такі. Вау. Тут також по 200 гривень шезлонги. Бунгало 1000, ліжко 600. На цьому пляжі, до речі, дуже чистий пісочок, заход такий в море класний, чистенький, вода чиста. Ну, пляжі чистяться від водоростей. Сьогодні вода прям кайфова-кайфова. Просто я зараз положу телефон. І хай Шакірочка сидить з батьком. Сьогодні папин день. А я піду купатися.
За людей, які
Там тебе не чутно, кажи.
купляють цю рекламу, пожалуйста. Купляйте рекламу, купляйте.
Що, вообще? Це ж ти взагалі оплачуєш поїздку, я при чому?
Що говориш? Ще за тюрму як випустять?
Принесли, коротше, келих пінаколада і пиво саме дешеве 420 гривень.
А фісташки ми купили вино.
Ну, тепер тут буде бірміксик в цьому келихі цілий день.
Сюди. Притом представте, що фісташки купила на 200. Ну, короче.
Що я хочу сказати? Якщо чесно, мені чогось на цьому пляжику взагалі некомфортно.
Неуютно, не по-домашньому трошки якось.
Ну, якось неуютно, да, некомфортно і неуютно.
От, ну так, знаєш. Угу, да, немає такого.
Да? Ну, от немає якоїсь душі, якоїсь. Ну, я сюди більше не прийду. Ну, не хочеться мені сюди більше приходити.
Я теж не прийду, бо вона не прийде, а я бігаю за Светою.
Понятне діло, що цей пляж нічого не потеряє, якщо я сюди не прийду. Та ні, ну серйозно, типа якось.
Ну, він красивий, прикольний, ну не знаю, мені тут не комфортно. Хотя сегодня реально море самое классное. Вот сегодня самое теплое-теплое море, вообще даже надо не Завтра підемо в сторону Аркадії, не туди ниже.
Да, море сьогодні дуже круте. Ми завтра теж на Ланжерон приїдемо.
За білий камінь.
За жовтий камінь.
За жовтий камінь.
А я хотіла на жовтому завтра.
Або на жовтому. Або на яхту завтра вообще.
Ні, завтра треба на пляжу бути.
Ну, в том же вечером вечером.
Да. Я нічого не рішаю, на самом деле.
Вона бреше. Так, пока я тут охраняю цього зверя. Второй зверь, ну, там десь купається. Ні-ні-ні, я туди не піду. Тут тіньок, а там хай сама лазе. Може бути ні.
Та ну я ж двома телефонами, ти що, на приколі? У мене два телефона.
А зачем ти плачеш?
Щоб не вкрали. Все, дивіться, як тут красиво. Ну, я не покажу вам.
Сам шапочка.
Забери, постав, я ж телефон у мене.
Держи телефон.
Ставимо шаку. Шака, гриби! Гриби однеї. Тобі давно сказав, Света тобі не.
Диви, вона все просто гребе.
Та ну хоч не інстинкт, не мучай, положи. Не мучай, положи. Вже пропетляла тут на пляжі, хай хоч покупається. Ну пусти разок. Якраз і пісню, там сольна вода якраз прижме, припече.
Ладно, сейчас я вийду і цей.
Буде як дівчинка. Давай, що ти виходиш? Давай. Раз, два, шака. Я не хотів цього. Ну судьба так сама рішила. Диви, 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 бери, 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 шака.
Опа, молодець.
Бля, вона нормально, не так труситься, диви. Я ж кажу, що їй хорошо. Дочка, хто буде відбивати кровать? Ти що, спать решила? Шака. Шака. Хоч ти не подводь. Шакира будет кушать.
Цыган два. Быстрее можно, пожалуйста? А, с икрою, боже, прикиньте.
Что такое Шакира? Что наша девочка, да?
Заспокойся, заспокойся.
Классно.
Сейчас. Все, мы покидаем этот пляж. Тут, кстати, тоже можно вечером дивитися кіно есть. Вечірні сеанси. Кальяни по 500. Ну, там можна посидіти, просто поїсти. Ми сюди ніколи більше не прийдемо. Мені не понравилось. Зачем?
Себе хватит ничего. Вот это реально очень удобно. Смотри, как оно офигенно. Это реально.
Да?
Ну, не надо ногой крутить.
Клас, давай. Тільки хорошо помий там.
Да, конечно, ты машину не надо. Давай ты.
Тільки велосипедки не мочи мені.
Так вот, а тут все позже.
Роздівалок багато.
Не, оце структура тут шикарно.
І ще давай, мий.
Вот так ногу так зроби.
Хоч отак, ну, отак зроби, отак.
Господи! Як
Пока, гидота.
Іди, да.
Мовчи, бо тут сотрудник буде. А я мовчати не буду. Це я там мов мовчати, бо я ніколи в глаза не скажу, а тут скажу вже, як вийшов.
<laughs> Ну, обслуговування, да?
Ну, територія, інфраструктура, ну класно, роздівалки, все цивільно, ціни нормальні, обслуговування, роботою, ну, моє бачення, тільки моє, що так, до нас тільки віднеслись. Багато людей кажуть, що ти приходиш, на тебе относяться, як будто тебе нема. Тобто, ну, мимо проходять.
Угу.
Чувак біля нас сидів, пиво, глянь, чувак, до речі, військовий сидів, пиво у нього так залишалося, він офіціант піде, він каже, пиво поміняти.
Я ж казала, як наче ти зайшла в Брокард.
Хто його бачить, відворачується, йде далі. Він ну, 15 ждав, щоб йому там, на нього хтось підійшов, він ну, тиче, а вони.
Угу.
Ну так не має бути, так.
Ну, короче.
Да. Ні, дивись, ну, людей, звісно, менше, да, вже, бо ми сьогодні дорога. Запам'ятайте названня. Ланжерон 4, все дивіться, візитка.
Ага.
Перший поверх — це кафешка.
Постій на місці.
Прикольно, другий поверх — це номера.
Ну.
3400 і 4. Без балкона 3400, з балконом 4.
Це двохмісні?
Двух, ну, на 2-3 человека, на семью.
Ага.
Собачка плюс доплачивать, короче, ну, не наш вариант, не pets friendly.
Ні, ну так це ж прям на набережній все почти.
Ну, у них, дивись, у них хороший, прикольний там їдальня, типу, ну, столовый ресторанчик. Это все ихнее, и пляж тоже, типа, говорят, ихний. Ну, типа, можно не брать.
Угу.
Лодочка плывет. Светочка. Была бы рифма, ну, это будет правда жизни. Мы каждый вечер одно и то же самое делаем. Стоим, ждем, пока что-то отляжет. Если у кого есть, нас смотрят производители мобильных биотуалетов, будь ласка, зв'яжіться з нами, реклама буде хорошая каждый день. Потому что цей человек эстет, он не любит на улице, в помещениях, только надо домой все нести. Правильно, Светочка, домашняя женщина, это сейчас очень редко. Сейчас все такие, знаешь, лишь бы что-то вынести, а ты все несешь, молодец. И шакочка все.
Тут у нас веранда, можна покушать. І воно, дивіться, пляжик. Зараз хочемо загуглити оте Скапеллі. Воно прямо на березі моря. Якщо там можна жити, то ми зараз вам скажемо, що почу. Ось дивіться ціни.
Червоному все. Ну, сейчас 3900 стандарт, 4600 покращений і люкс. Ну, воно класно, прямо на берегу.
Це, коротше, оце заведення прямо на берегу, щоб ви розуміли. Все пляж, і там у них свій пляж.
Прямо ланжерон.
Воно.
І кафе віранда якась.
Щоб ви собі розуміли. І кафе віранда.
Не, ну тут прикольно, тут пахнет шашлыком вообще, мне нравится.
Та ну ти що? Конечно, да, тупо на березі моря. А?
Я пиво по 60, кукуруза 70. Я сніданок 280.
Угу. Лимончики.
Ну, сделать.
Соло Біч. Прям дивіться, маркет біля пляжа.
Тут, знаете, можно покушать тут на берегу, если по сути. Ман.
Це такий заклад є і в центрі.
Терраса, смотри. Вот все красиво, глянь.
Фотокап, диви.
Вот смотри.
Заходиш, фоткаєшся, дві фотокартки.
Сколько? Тут я посмотрю, куди поїхав.
200 гривень. Ага. І тут воно, дивіться, красиво, як можна повечеряти з таким видом.
А пошли там встанем на углу, посмотрим. Давай я сниму, пойду, ты стой.
Вот, дело не в этом, дело во времени. Ось сюди, диви.
Шашки, да мені можно даже покушать своим прийти, глянь, так классно. Я пока буду как громко. Свете плохо, но у нас нема налички, щоб попасти за 5 гривень, ну, куда надо. Карти не беруть. Ось дивіться, що тут буде свадьба проходить. Я кажу, що ви кидають гроші, давай я соберу, що ж таке, ну, підемо сходимо. Ну, реально, решение есть.
<laughs> Ага. Клас. Дивіться, це буде пропозиція? Вау!
Белые розы.
Прикиньте, пропозиція на Ланжероні. Боже, як красиво. Це мужчина придумав.
Дельский финале. Не, тут красиво вечером, да?
Зайчик, зайчик, я тобі скажу откровенно. Моє предложение на берегу моря в Аркадії було намного лучше.
Ой, тут красиво, все класно, я отвечаю, ну, були бабки, може, там було, тут немає душі. Просто все організовано, всі ждуть, привезуть.
Да, я ж за що і кажу, да.
А я ходив по камням, по піску і думав, де стать, де сказати. Ну, тут красиво, красиво, красиво.
Прикиньте, прикиньте, всі люди ось, Боже, світ воно виставлений, диви.
Ну, отвечаю.
Всі люди стоять і ждуть невесту будущу.
Давай так, давай так. У нас є така, як тенденція у людей, ну, українців, так кажу чесно, всі вони заздрять, фігня, зачем на показуху все.
Ага.
Я вам отвечаю, я їм бажаю, щоб у них життя було краще, ніж ця навіть пропозиція.
Ага.
От серйозно, молодець.
Ні, ну красиво дуже.
От людина, яка це все зробила, вона, напевно, дуже кохає, дуже хотіла здивувати.
Саксофоніст, диви.
Молодець, я його вважаю. Дивись, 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 брат, якщо вона тобі откаже, звісно, ну може всяке бути.
Клас.
Набери мене, ми рішимо варіанти, якщо що хочеш. Не треба такі бабки тратити, тобі не йдуть дешевше, лучше, і разницю мені отдаш просто.
<laughs> Ужас. Немо. Щось таке на дощ насувається. Да?
Угу.
Клас. Лепестки посипались в море. Клас. Падає, блін, така погода. Буквально тільки що було сонце. Дивіться, що робиться. Пиздець, дивіться.
Рози розлітаються.
Я в шоці. Жених стоїть, мабуть, в шоці.
А там вже наче як дощ намічається. Або йде. Вообще, блін, жалко, скільки тут було червоних листків, троянд. Воно не по плану.
Знімай цей
А.
Класс. Так, подожди, кадр буде класно. Ні, не виходить. Тут вітра немає. Не заходить. Опа, вітер, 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 вітер. Спасибо. И тебе спасибо, что нас всех собрал. Все. Да.
Так, ну все, пропозиція була.
Она сказала, I say yes.
Вона сказала yes.
Yes.
Пропозиція удалась. І ми йдемо до машини.
Я сняв все.
Я вже еле держу те, що вже не держиться.
Ну молодець, молодець. Хлопець, як робив пропозицію. Якщо ти це бачиш відео, будь ласка, запроси нас на весілля, воно буде класне. Ми подаримо конверт не пустий, я відповідаю.
Клас. Бля, тільки що їхали, їдемо зараз теж.
Подожди, це та, що казала, що не буде відвлікати, і включила фонарик.
А тобі мішає він?
<laughs> Та ні, ну кот, ти ж кажеш, що відвлікати не буду.
Я вообще себе близько знімаю. Я просто не можу, я не можу, мене емоції б'ють.
Ну, вона боїться Одеси, щоб ви розуміли.
Я вже не хочу їздити по Одесі. Я не боюсь Одеси, я боюсь того, як вони їздять. Їм взагалі похеру, у них нема ні правил, нічого, вони, блядь, не пропускають нікого. Проїхати можна десь откудись з другорядної дороги на главну, тільки якщо пішоходи підуть і все, так тебе ніхто не пропустить. Я просто в шоці. Я просто в шоці, тільки що БМВ <laughs> обганяла по правій полосі.
По автобусну.
Так, по автобусній. Просто я так повертаюсь, і вона так вжж, і звук такий, як ракета летить, господи, прости, ужас.
Светочка просто не доказала, чтобы вы понимали, это была подводка к тому, что если кто-то есть, занимается химчисткой по бартеру салона, пожалуйста, обращаемся к вам.
Да. Я все-таки обісралась.
Ты пиздец. Оу, снимаешь?
Та давай вже запой.
Слышишь ти?
Оу-оу-оу, стиль собачки зроби.
Ну, натурі, що ти тут чому співаєш? Я вообще понимал, что я попаде, узнав, только вообще Настя Каменский, я вообще все золото в ломбард такой з золотого віка отнес, потому что, ну, фу.
Привіт, рідненьке.
Пошли, ходи сюди. Фу, гляньте, що?
Нет.
Кофе.
Куди ти йдеш?
А тележку вже.
А.
Светочка скупляється. Що мені робити з нею в Одесі? Кажу: "Коть, давай заїдемо в Мак, проїжджаю в Мак". "Ні, не надо, давай заїдемо, кажу, туди, ні, не надо. Вона боїться заїжджати, і тупо можна економити деньги.
У мене стрес по поводу дорог, це тупо стрес.
Ще тут опять таке лошарське таке, знаєте, воно старе, я думав, таких немає в цьому.
Тому що в Одесі Таврія, понимаєш, Таврія.
На кому заїхав Таврію?
Ось все, корзина підхудавших, як вам?
Ну, хоч ти що в ресторан йти.
Ну, дешевше, ніж ресторан, конечно. Сейчас Светочка забабахає таку вечерю, таку вечерю. Не хуже.